Контейнер "Міні-макс" об'єм півтора літра дозволяє зберігати різні продукти в холодильнику, а також брати з собою. Завдяки повітряно-вологонепроникній кришці рідина не протікає. Контейнер складається з круглої складної основи і герметичної кришки. На жорсткому обідку основи є дві широкі ручки. Завдяки герметичній кришці продукти в "Міні-макс" будуть довго зберігати свою свіжість. Закривати кришку та випускати залишки повітря треба обережно, притримуючи під широкий обід на кришці. Завдяки м'яким та жорстким ребрам виріб легко складається. При зменшенні кількості продукту зменшуємо об'єм ємності. У складеному вигляді контейнер "Міні-макс" займає дуже мало місця. Його зручно брати на пікніки, подорожі та в магазин або на ринок. Не заповнюйте "Міні-макс" гарячим вмістом. "Міні-макс" не можна використовувати в мікрохвильовій печі і морозильній камері.